Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми тут зібралися для тесту суперкрутої нової колекції від Catrice. Я знаю, що вже в коментарях була величезна кількість на рахунок того, що це бренд не пішов з російського ринку, що він підтримує війну. Я не знаю, що сказати, ми вже дуже довго про це говорили. Це не російський бренд, я не знімаю огляди на російські бренди, на білоруські, взагалі я не підтримую цю ситуацію в країні, але хочу зробити так, щоб кожен з нас, зайшовши на це відео, відволікся від теперішньої ситуації. Тому я беру те, що подобається мені, те, що надихає мене, і те, що викликає бажання фарбуватися в мене. Я не знаю, як правильно вчиняти в цій ситуації. Якщо у вас є якісь побажання, коментарі на рахунок цього, будь ласка, залиште внизу в коментарях, я обов'язково до них прислухаюся, але ви всі поділилися 50 на 50 із більшим схиленням до того, щоб я продовжувала знімати про те, що я хочу знімати. Напевно, так і буде правильно. Ну що ж, це хвилинка така відступу. Давайте будемо дивитися, що я тут замовила. Перше, це ось така палітрочка від Catrice з Малефісентою. З Малефісентою в мене ще є хайлайтер. Ось такий. Нічого це не нагадує, скажіть. Повністю аналогічна копія, мені здається, від хайлайтера від Шарлотти Тілбері. Тут ось така пуховочка, я вже його пробувала, так що я вже зможу вам детальніше про нього сказати. І ще один аналог на Catrice, це ось такі рум'яшка від Essence уже на цей раз з королевою, не знаю, як там перекладається, це з сплячої красуні, по-моєму, так? Ось так виглядають рум'яна. Ну, подивіться, це точно Шарлотта, точно тут в центрі кружочок з блискітками, а ось тут по краю матові рум'яна, красиві такі, ось із черепками, з гарбузиками вирізані під Хеллоуін, прям дуже круто, от рум'яна мені надзвичайно сильно зайшли. І також в мене є ще з цієї колекції ось така помадка з Круеллою. Там була ще одна, і я прям жалію, що я не взяла іншу. Тут була така красива вирізблена Круелла, але залишилися лише ось такі штучки. Я не зняла, бо чесно не витримала, тільки забрала цю посилку, вже цю помаду намазала на себе, ледь терпіла просто, щоб зняти вам свочі, бо це настільки красиво, що ну аж неймовірно. І забула вам показати відтіночки палетки, там було їх дуже багато, але я вибрала якусь ось таку, бо в мене мало фіолетових відтінків, а там все було щось таке, що в мене не викликало бажання знімати і фарбуватися нею. А тут прям дуже красиво, і є ось цей такий відтінок худи. Ви його 100% знаєте, але я не добралася ще до цих штучок знизу, лише ось такий жир в мене тут. Я не знаю, для чого ці відтінки просто. Напевно, щоб зробити якийсь хайп чи як. Ну, можливо, ми доберемося сьогодні до них. Я навіть і не знаю, вона обличчя мазати чи куди, це просто жир жирний. І також я ще взяла ось цей олівчик від Vibo, я вже вам його показувала в минулих відео. Можливо, він сьогодні підійде до палітри, не знаю.
І давайте будемо приступати до макіяжу. Спочатку ми зробимо макіяж обличчя. Ми почнемо з ось такого хайлайтера з Maleficent. Там ще був, це 0,10 відтіночок, там ще був 0,20. Я не пам'ятаю, чому я взяла саме цей, чомусь саме цей. Закривається дуже класно, ось так він викручується. Пуховочка тут дуже приємна, відтінок супер натуральний і красивий, дуже гарно, дорого виглядає, але вчора я його на себе намазала, цілий день ходила, дивилася, якщо чесно, нічого я абсолютно не бачила. Ну, він не супер яскравий і такий, що в очі кидається, отак я нанесла, акуратно буду пальчиком прибивати. На мені вже є тональний крем від Enough Collagen та консилер від Catrice. Люблю їх комбінацію для відео, це для мене самий красивий вигляд. Так, дивіться, от розтушувала, нічого абсолютно не видно, ніби ваша така шкіра блистить. Чесно, я таке люблю на кожен день, але я очікувала чогось трошечки більшого. Його навіть і тушувати не потрібно, плотненько так нанести, і можна <laughs> навіть залишати, чесно вам скажу, враховуючи, які хайлайтери я тестувала до цього, цей взагалі такий нюдець, нюдець, але дуже приємний. Якщо ви любите такі нюдові хайлайтери, ось так він красиво виглядає, ніде нічого не блистить, навіть тут хочеться чуть-чуть, я чесно дуже трошечки нажала, щоб не переборщити, я не люблю перебор, і можна, в принципі, навіть і не тушувати. Отут закриваємо все, він більше не буде вилазити, бо, чесно, я думала, що ця упаковка завжди буде брудна, але ні, зроблено все дуже класно. І він, до речі, не сильно той фіксується. От бачите, вже скільки часу пройшло, я підтушувала і залишається лише ось такий легенький глоу красивий. Так, тут пальчиком підзаберу все, що в мене лишнє. Все, ось так все виглядає. Хайлайтер ніжний, красивий. І давайте будемо приступати до рум'ян. От вони в мене вже прям терпіння немає, хочеться їх побистріше намазати. Дуже-дуже красивий. До речі, їх теж було два варіанти. В мене 01 Love is a First Bite, по-моєму, так. Disney Villains Evil Queen Maxi Blush. Напевно, краще б я не читала, там. <laughs> Хто знає англійську, зараз вуха скрутилися в трубочку. Так, давайте будемо набирати. Я буду змішувати відразу всі відтіночки. Шкода мені так цього малюночка, але, до речі, на цю кісточку не пилить. Я набирала вчора на ось таку і чуть-чуть пилили рум'яна. Буду обережно наносити. Ну, відтінок дуже красивий, такий освіжаючий. Ось так набираю і все втушовую, красиво наношу, легенько лягають без плям. Ну, ви знаєте, в Catrice завжди вдаються всі штуки для обличчя, рум'яна, бронзери, вони завжди класні, і помади я дуже люблю. От з тінями якось все так не дуже, а от для обличчя це просто кайф. Ну і помади, да-да-да. Це просто кайф. Ви гляньте, ну ви гляньте на цей відтінок рум'ян. Давно мені не попадалося таких красивих рум'ян. Дуже освіжаючий, красивий. Ну, все рум'яна я нанесла, вони дуже красиві. Давайте я вам ще засвочу окремо Їх два і смесь. Так, отут в мене матові, тут сатинова текстура, а тут їхня суміш. І показую вам свочик. Ну, на руку переносяться дуже слабенько, чогось їх не видно, але відтінок дуже красивий. Це і не рожевий, і не персиковий, щось посерединці. Класні рум'яна, їх однозначно можу рекомендувати вам. Шарлотту я, звичайно, не пробувала. Надіюся, колись вона теж буде в моїй колекції, але ці дуже класні. Навіть положу їх собі, зараз на кожен день покористуюся. І в мене не припудрене обличчя, я швиденько припудрюся ось такою пудрочкою від Focallure. Зараз щось вона мені до вподоби, моя від Catrice улюблена вже закінчилася, і хочеться мені користуватися зараз чомусь цією від Focallure. Вона класно блюрить шкіру, але, чесно, матовою не дуже довго її тримає. Я вже пробувала якось її наносити і бачу, що протягом дня в мене жирниться з нею шкіра досить так непогано. І ще ж я забула бронзер. Давайте нанесемо бронзер. Теж від Catrice. Ну, люблю я цей бронзер. На ту ж саму кісточку трошечки нанесу. Та й взагалі продукти від Catrice для обличчя, напевно, мої самі улюблені. Вони просто самі себе тушують. От я за це люблю Catrice. Класні відтінки, які роблять те, що хочеться, і до того ж самі себе тушують без проблем. От дивіться, я акуратно нанесла. Все. Ніде ніякої ні плямки, нічого. Класний такий загорілий відтіночок вийшов. Поки вони ще є в наявності, чесно рекомендую вам придивитися. Тут уже діло ваше, чи купувати, чи підтримувати Catrice, але продукти насправді круті. Давайте я ще оформлю губки олівчиком від Aden. В мене в відтіночку 01L9, не знаю, як тут правильно вибирати відтінки. Помада досить рожева, тому і олівчик я теж візьму такий рожевий. Ну все, губки готові. Олівчиком я контур обвела і давайте приступимо до помадки. Це, звичайно, стандартна пуля Catrice, як завжди. Просто тут ще малюночок, тут в даному випадку Круели, помада ось така рожева. Не знаю, чим я думала, коли вибрала таку рожеву, вирішила, що нюдових в мене вже дуже багато. Треба взяти щось таке, ну і плюс осінь, хочеться чогось незвичайного. Але відтінок дуже красивий, помада така кремова. Як завжди, в Catrice пігментована, і вона не матова, вона більше гелова. Я не можу сказати, що вона дає супер якесь зволоження, ні, але дає дуже комфортне відчуття на губах. Помадка мені теж сподобалася, можу однозначно вам рекомендувати. І, до речі, запах має такий дуже-дуже ніжний, якийсь карамельний. Нічого супер сверх такого, але досить-досить приємно. Ну і що, давайте будемо приступати до цих тіней. Навіть не знаю, з чого тут почати.
Ні одна з цих палітр мені сильно не викликала бажання супер якогось креативного макіяжу, але це було саме цікаве, що було. Всі інші якось в мене взагалі нічого не викликали. Я просто дуже хотіла б ці продукти для обличчя і думаю, раз таке діло, давайте будемо брати. Беру ось такий рожевий відтіночок, щоб відразу на всю колекцію, не просто взяти щось одне, тоді якось втрачається сенс, мені здається, всього. Я би сюди хотіла би такого якогось коричневого макіяжу, але сьогодні буде рожевий. Так, рожевеньким цим закладаю складочку, як завжди, тіні тушуються, все класно. Так, і відразу на друге око, не буду сьогодні робити два різних, хочеться мені одне, бо, в принципі, тут щось голубе, не знаю. Ну, можливо, потім щось і змінимо, можливо, різні блискітки нанесемо. Бо матових тут, до речі, не так багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість матових. Всього-навсього не так і багато. Давайте візьмемо ось цей холодніший відтіночок на меншу пушисту кісточку. Набираю тіні, чуть-чуть пилять. І теж його нанесу в складочку. Сильно по кольоровій гамі він не відрізняється. Одразу його спущу і на нижню повіку. Це більше такий натуральний відтінок складки, я би сказала. Але теж з фіолетовою ноткою. Так, відразу я нанесла і на нижню повіку. Дивіться, поки що виглядає ось так, досить нюдово, красиво. Давайте будемо набирати ось цей теж такий темніший відтіночок. Ой, цей так щось пилить дуже сильно. Його відразу буду наносити на зовнішній куточок і теж додавати в складочку. Він такий більш холодний. Взагалі ця палітра повністю холодна, нічого тут теплого навіть і немає, і не пахне теплим. Для тих, хто любить таке, однозначно рекомендую. Я люблю більш теплі макіяжі. Це більш моя гама. Так, візьму свою першу тушовочну кісточку і підтушую, бо цей прям такою фіолетовинкою віддає. І відтінки, до речі, от змахуються. Я починаю тушувати пушистою кісточкою, а вони оп, і змахнулися. Ну, він такий сірий, сірий, однозначно сірий. Не моя кольорова гама, але я надіюся, що блискітки зараз спасуть всю ситуацію. Давайте, раз таке діло, в мене є ось цей фіолетовий олівець, мені хочеться його спробувати в слизову. Не знаю, що з цього вийде, бо він мені не сильно той внушає довіру, але ризикнемо. Ну що ж, він дає такий цікавий кольоровий акцент, і він дуже м'який. От це надзвичайно приємно в цьому олівці, що він м'який. Подивіться, красиво вийшло, да? Поки що мені подобається. Не під сьогоднішній мій образ, звичайно, макіяж, але досить-досить непогано. Тепер мені хочеться погратися з цією нижньою повікою. Раз ми тут нанесли, і давайте виберемо щось у цих двох відтіночків фіолетове і нанесемо.
Ой, цей такий теж типу худе, ось ще третій ось такий. О, цей дуже кремовий. Ось ці дві текстури дуже кремові. От фіолетові такі три відтіночка. Зараз ми подумаємо, що би нам сюди нанести. Давайте будемо пробувати починати з ось цього, а там буде видно, як він буде лягати, бо мені здається, що він абсолютно не нанесеться. Набираю його на таку кісточку бочоночок, ніби щось трошки набралося, і буду наносити. Ну да, практично нічого не переноситься, ще відстрелює мені в око. Неприємно. Давайте я сюди відразу його теж спробую хоч якось нанести. Не дуже. Давайте на ту ж саму кісточку буду набирати цей темний. От темний набирається дуже класно. По текстурі вже було зрозуміло, що він набереться добре. І от так я його наношу. Хочеться трошечки ширше його нанести. Ну так, цей наслаюється класно. Звичайно, сюди би вже чогось би більш рожевого хотілося, але я от спробую без підложки цим темним витягнути таку стрілочку. От так. До речі, відтінок класний, без підложки наноситься гарно. Дивіться, я не супер зручною кісточкою для цього вивела от таку стрілочку просто так за секунду. А ви знаєте що? Давайте ми спробуємо цей бірюзовий, раз таке діло. Бірюзовий візьмемо на теж таку маленьку кісточку і нанесемо його. Так, набирається він теж так не дуже яскраво, і нанесемо його на початок сюди. Йому, напевно, треба якась голуба підложка, бо він без неї виглядає так собі. Чесно кажучи, навіть і не видно, що це бірюзовий. Ну, тут підсвітимо трошки внутрішній куточок. Дивлячись на цю всю картину, мені вже і не хочеться ніяких блискіток наносити на рухому повіку, але давайте будемо пробувати. Тут в нас є красиві такі відтінки. Ось такі, це, знаєте, я б їх назвала окремі блискітки. От ці відтінки красиві. Дуже красиві. Ось цей мені дуже подобається, це ніби гола повіка. Хочу цей нанести. Ось це він, дуже приємна текстура, максимально пробую без нічого його нанести, лягає трошечки хлоп'ями, але виглядає досить красиво.
Давайте ми спробуємо на іншу повіку нанести на базу під глітер. Даю трошечки бази під глітер від NYX і побачимо, яка буде різниця в нанесенні. І наношу його ж на... Приклеюється дуже добре. Не можу сказати, що він набагато красивіше виглядає на базі, теж так само красиво. Але тут більше... Ой, ні, тут насправді красивіше він затерся, але підживав мені повіку, зробив трошки старим таким. Да, бачите, не знаю, можливо, трошечки відпустить потім, але повіко піджоване. Давайте я ще чуть-чуть зараз підвиведу стрілочку нормальною кісточкою, підзатемню віковий контур, візьму ось цей темний коричневий. Ми його, до речі, не брали. І темний, до речі, дуже класний, це не чорний, але пігментація досить хороша. Ну що, ось так поки що це все виглядає. Зараз швиденько нафарбую вії і повернуся до вас і будемо обговорювати ці продукти. Ну що, ось такий макіяж вийшов у мене в результаті, показую вам поближче. В принципі, досить непогано і красиво. Це не моя кольорова гама, у мене є подібна палітра від Eveline, от вона мені подобається чомусь побільше. Тут все досить непогано. Забула нанести хайлайтер на внутрішній куточок. Зараз я швиденько візьму маленьку кісточку. Тут є ось такий жовтенький хайлайтерний відтіночок, я його наберу, побачимо, до речі, ще й його протестуємо. І от нанесу, до речі, цей відтінок красивий. Класно лягає, гарно підсвічує все. Тепер все ідеально і красиво. Палітра хороша, я можу їй поставити 4, 3 з плюсом з 5, просто із-за того, що це не моя кольорова гама, але в принципі вона досить непогана робоча палітра. Ось цей колір взагалі ні про що я би сказала. Ну тут якось по-дебільному для чого змішувати два відтінка, якщо вони в принципі досить схожі, і як їх набрати по окремості, я поняття не маю. Дивіться, от я легенько набрала по окремості, і вони реально різні, два різних відтінка, один золотий, один рожевий, а якщо зробити суміш, що виходить в результаті? Ну, непоганий відтінок, досить красива палітрочка, я не знаю, що з нею робити, навіть не хочеться мені з нею далі гратися, просто не моє, от не викликає вона в мене ніяких емоцій, трошечки вона полежить, я подумаю, що з нею робити далі, і тоді буде зрозуміло. Але ну ні, чомусь це абсолютно не моє, хоча відтінки хороші, робочі, палітра класно зроблена, плотний такий дорогий картон, вона, до речі, текстурна, ця палітрочка, ну класна, от.
Претензій нема ніяких, викинуть, бо цей центральний відтінок з блискітками, я не знаю, як до нього добратися, не хочу псувати, вона по-любому дістанеться комусь іншому, але ну не знаю, просто ні, не моя історія. А далі давайте рум'яна. Рум'яна – це кайф. Ви тільки гляньте, як це красиво. Навіть якщо це нагадує Шарлоту, це вже варто того, щоб взяти. Да, ви зрозуміли, чого я би це брала, бо це просто, мені здається, я хочу вірити в це, що це аналоги. Шарлоти в мене не було. Хайлайтер крутий, я от зараз в себе теж дивлюся в дзеркало, гарно його бачу, але він дуже натуральний. Якщо ви любите, хочете натуральних хайлайтерів, от я вам рекомендую. Якщо ви не любите хайлайтери, тоді ні, це не ваша історія, але він досить непоганий, красивий, я задоволена абсолютно і рум'янами задоволена. 0,10 01 відтіночок, там є ще 0,2, вони більш бежеві, такі персикові, напевно, я би його взяла, але такий рожевий мене чогось зацікавив більше, зараз мені хочеться чогось більш рожевого. Ну і хайлайтер теж, напевно, 0,2 не було в наявності, я взяла те, що було, щоб хоча б встигнути, бо це ж лімітка. І помадка теж класна, просто що вона така рожева, але ця текстура під інший макіяж було б все дуже круто. Під сьогоднішній трошки не супер лягло, але все одно красиво, продуктами я задоволена. Ось ці три продукти однозначно можу вам рекомендувати. Помаду, якщо вам подобається цей відтінок, або придивитися до та взагалі всі помади в Catrice круті, завжди вони класні і завжди вони ідеально підходять під все на світі. Хайлайтер крутий, рум'яна просто топ. Ну, палітрочка, якщо ваша кольорова гама, да, але палітра від Eveline мені набагато більше подобається, така вже в цінній упаковочці. Ну і олівчик від Vibo теж досить непоганий. Я не жалію, що його взяла, бо такого фіолетового в мене немає. І чесно, якби я його би тестувала би десь так в житті, я б його не взяла би однозначно, тільки за цього рожевого відтінка. Ну ви гляньте, ну куди це? Але на слизовій дивиться так незвичайно, цікаво. Я думаю, такі кольорові відтінки ніколи не завадять. От дивіться, в слизовій так непогано. Але треба бути досить обережним, може зробити конкретно так заплаканий ефект. Ну от і все, це всі мої покупочки на сьогодні. Надіюся, вам було цікаво, ви весело провели зі мною час. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця. Дуже вас сильно всіх люблю, обіймаю. Безпечного вам неба, сонечка і всього найкращого.